Проблема з нестачею місць для поховань не нова і для Миколаєва, і для області. Відтак відкриття нового міського кладовища як ніколи на часі.
Мы с своей стороны обращались в Министерство обороны для того, чтобы получить землю, которую бы использовали под захоронение э, людей. Э, Но, к сожалению, мы получили отказы, поэтому у нас э, кладбище, Мешковское кладбище практически закрыто, и захоранивать людей негде.
За словами мера Миколаєва Юрія Гранатурова, виділення території в п'ятдесят гектарів вирішить питання поховань років на п'ятнадцять. Нове міське кладовище має бути зручним для городян, розташовуватиметься в межах Миколаєва та відповідатиме всім необхідним нормам.
У нас будет еще достаточно средств, чтобы уже в этом году сделать современное, э, благоустроенное кладбище и обязательно туда в проект э, заложить и кремацию для тех, кто желает кремировать людей, и э, водоснабжение соответствующее, благоустройство, от трассы э, сделать э, зеленые насаждения.
Рішення про виділення землі для міського цвинтаря депутати міськради мають розглянути на найближчій сесії. Марина Михайловська, Павло Ткаченко, М С Н.